Ще один приклад. Він допомагав людям. Сергій казав сьогодні, помолився, і ноги перестали боліти. Колись, як я тільки приїхав в Дніпро, і церква, ви, брати і сестри, доручили мені нести служіння. До речі, це вже п'ятнадцять років пройшло з того моменту. І я пам'ятаю, що була одна така старенька сестричка, жила вона на дванадцятому кварталі недалеко від мене, по вулиці Казакевича, зараз я не знаю, як вона називається. І Гладкова Казакевича отам. Я пам'ятаю, що вона така була вже багато років в вірі. І вона подзвонила, не знаю, комусь і сказала, хай новий пастор приїде до мене. Знаєте, такі сестри, які, як сказали, то треба робити. Я зрозумів. Я приїхав до неї. Вона така худенька. Я вже навіть не пам'ятаю, як її звали, я можу уточнити, але ті, хто давно в церкві, зрозуміли, про кого. Вона вже давно померла, і вона така, так, хочу подивитися на нового пастора. Угу, так, молодий. Кажу, ну, є такий недолік. Е, каже, ну окей, що ще? Ну, в общем, так, оцінила мене, а потім каже, дивись, в мене болить отут рука. Помолись, щоб Бог зцілив. Ну, я думаю, ну я ж не, не Христос, щоб зцілювати. Я ж не та людина, що, знаєте, там, ну, шоу робити з цих питань. Але я бачу, що для неї це принципово. І я кажу, де кажу, де болить? Отут. Я поклав руку, Господи, зціли сестричку, а їй вже було багато років. Розумію, що все, ну, в таких людей, хто постарші, болить завжди щось. Я помолився, але з вірою помолився. Відкрив очі, вона на мене так подивилася, так порухала рукою і каже, є сила в пастора, рука вже не болить. Я кажу, о, слава Богу. Але це винятки, розумієте? Це винятки. Зазвичай ми не можемо зцілювати. Якщо б могли, я пішов би в лікарню і зараз всіх посцілював. І ті, хто кажуть, що можуть, вони, ну, скоріше за все, брешуть, бо в лікарнях їх нема, скоріше за все. Тому, а допомагати людям в спосіб, який ми можемо, ми беремо не метод, а принцип Христа. І це дуже добре наслідувати його в цьому.